Вже 3 роки Росія активно намагається нас знищити. Те, що як вони планували зробити за 3 дні, перейшло в те, що тепер бойові дії розгортаються і на території РФ. Наші безпілотники без перестанку атакують нафтозаводи на території Росії, що окрім численних збитків також і створило перебої в постачання пального для військ РФ. А у серпні наші війська розпочали контрнаступ на території Курської області, що дозволило створити буферну зону та відвернути увагу російських військ від наших міст і думати про те, як утримати свої. Задля допомоги з цим росіяни навіть залучили бійців з Північної Кореї, але після значних втрат їх фактично вивели з фронту. І наші воїни продовжують боротьбу, щоб наші вороги зрозуміли, що ми незалежна та сильна країна. Також дипломатична робота продовжується. І хоча є деякі труднощі у цьому процесі, але партнери залишаються з нами і підтримують нас у цій боротьбі. Також налагоджується виготовлення наших дронів та нових систем стримування ворога. Тому обов'язково вистоїмо. Донатьте на підтримку ЗСУ і робіть усе, що в ваших силах, аби допомогти нашим воїнам, бо вони ризикують своїм життям, щоб ми з вами жили у мирній Україні.
Для когось лише перший крок, а для іншого вже чергова можливість випробувати свої вміння. Цими вихідними юні спортсмени мали змогу перевірити свої сили у відкритому турнірі з кікбоксингу, який організував спортивний клуб «Крук».
Руки б'ють тебе, що ти ножки вище. Ноги вище. Руками вище. Руками багато. Руки працюють.
У спарингах зійшлися спортсмени-початківці віком від 6 до 12 років. Хтось вперше на рингу, а хтось уже ні. Проте займатися кікбоксингом усі учасники почали зовсім нещодавно.
Я займаюся 4 місяці і це мій третє змагання. Третє змагання.
Як воно?
Легко.
Боявся, не боявся?
Боявся.
А чого?
Суперник більше був.
Але вдалося?
Так. Ще ходив до того на карате, але так щось я дивився, мені дуже щось почало подобатись кікбокс. Це для мене більш така витривалість і щоб я себе ще вмів захищати, якщо там хтось буде битися.
Мені подобається цей вид спорту. Це другий для мене турнір. Я дуже вдячний Золотому Леву, клубу, в якому я займаюся, та моєму татові та дідусю, які мене завжди підтримують.
Цей турнір не просто змагання, а першочергове вшанування пам'яті Олега Блюса, героя, військовослужбовця 125-ї ТРО, який загинув, захищаючи Україну від загарбника. З Кісою, а саме так близькі друзі називали Олега, знайомі були іще з дитинства, розповідає організатор турніру Павло Дьокін. Разом займалися спортом, а з навалою окупанта, не вагаючись, стали на захист рідної землі, лишень у різних бригадах. Тож турнір Павло присвятив загиблому другу, адже, додає чоловік, надважливо, аби діти пам'ятали, якою ціною дається свобода.
Хотілося зробити щось правильне, напевно. Не просто турнір з кікбоксингу, а іменно в пам'ять, тому що зараз найголовніше для нас, одне із найголовніших, скажімо так, це є пам'ять наших побратимів, які віддали своє життя. Це є для молодого покоління показник, щоб вони розуміли і бачили, що наші герої віддають своє життя для того, щоб вони могли спокійно займатися спортом, розвиватися і виступати на змаганнях, щоб вони знали і бачили, кому треба віддавати шану і дякувати.
Присутніми на турнірі пам'яті були й сім'я загиблого героя. Для них ця подія неймовірно важлива та водночас дуже болісна. Адже хоча й днями минув рік, як чоловік загинув, розповідає дружина, біль ані трохи не зменшився.
Його дуже, дуже сильно бракує. Цей світ, знаєте, став таким для мене просто чорно-білим, якщо так от пояснити. Тобто немає радості. Ти радієш, коли там діти щось досягають, коли в нас в країні щось десь краще йде. Але це зовсім не то. В тебе вже нема тих бажань, тому що ті бажання в тебе були з твоїм чоловіком. Але єдине знаю, що все, що ми з ним задумали, я буду намагатися по можливості, все, що я зможу, як я буду вміти, могти, знати, як буду це робити. І попри все своє життя буду нести цю пам'ять, пам'ять про нього, такого нашого, такого тихого, але такого справжнього героя, який пішов, не задумуючись.
Тож на пропозицію організувати турнір пам'яті чоловіка дружина погодилась одразу. Каже, кікбоксинг був частиною його життя, тож це неабияк символічно.
Коли мені Паша подзвонив і запропонував, що він хоче, в нього є така ідея, звісно, я одразу ж погодилась. Для мене це дуже цінно.
Загалом спортивний клуб «Круг» – це ветеранський бізнес Павла Дьокіна. Офіційно військовий відкрив його наприкінці 24-го року. Відтоді уже займається із юними спортсменами, вчить формувати характер та силу. А ще паралельно клуб долучається до патріотичного виховання.
В нас є ще один, крім мене, тренер, який тренує по ММА, змішаних єдиноборствах, я треную по кікбоксингу. У нас є загальні групи, там від дітей наймолодші 4 роки і там до 30+. Плюс організовуємо для дітей з Центру національно-патріотичного виховання, яке при цій 13-й школі. Спільні тренування, трошки дітей розвиваємо так само в змішаних єдиноборствах. Не так часто, як би хотілося, по мірі можливості.
Не забувають у клубі і про побратимів. Для цього створили певну ветеранську спільноту, де наразі пріоритетним є спілкування та розуміння. Як розповідає Павло Дьокін, після години тренувань разом із ветеранами чи діючими військовослужбовцями можуть іще годину просто розмовляти.
Приходять хлопці на реабілітації, які мають поранення або ампутації там верхніх, нижніх кінцівок, і займаємось з ними. Це така, напевно, не є як фізична реабілітація, принаймні на даному етапі, а більш морально, напевно, психологічна.
Мені дуже імпонує те, що ветеранський бізнес, власне, в такий спосіб себе так само реалізовує. Бо це тут про цінність, тут про людину, тут про дитину, тут про правильне виховання. І я завжди говорю, що сучасний українець має бути фізично сильний і розумний. Тому, як бачимо при теперішніх реаліях, що фізична сила, вона все-таки вирішує. Я все-таки за те, щоб таких клубів відкривалося все більше і більше. І ми взагалі зараз трошечки свою політику роботи, власне, офісу спорту змінюємо в розрізі того, що ми будемо максимально підтримувати от такі от клуби, які будуть відкриватись в нашому місті.
І хоча клуб функціонує лише кілька місяців, однак уже встиг знайти своїх прихильників. Тут щиро вірять, що це лише початок у розвитку усіх напрямків. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
За вихідні зафіксували понад 170 випадків займання сухостою. Пожежі відбувалися по всій Львівщині. Особливо трагічним виявився випадок 23 лютого в селі Наварія. Бо під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло людини. Обставини цієї події та загиблу особу наразі встановлюють експерти. Надзвичайники нагадують, що спалення сухостою наносить велику шкоду екосистемі, а також може знищити і помешкання людей, бо полум'я контролювати практично неможливо. Також за ці порушення загрожує чималий штраф. У водія у Львові виявили солодощі з сюрпризом. Патрульні повідомляють, що на площі Мицькевича зупинили керманича легковика. Під час спілкування правоохоронці запідозрили, що чоловік перебуває у стані наркотичного сп'яніння. Під час огляду при ньому виявили зіп-пакет із зеленою речовиною рослинного походження та желейну цукерку, зі слів водія психотропної дії. На порушника склали протокол та передали слідчим.
Службу я почав строкову з 97-го року після закінчення інституту Полтавського.
Будівельного. Ну, так як я містечко прикордонне було, місто Глухів, і вирішив таки піти на службу. Кордони тільки починались з Росією. І попав на строкову службу в сержантську школу Арпаршанець, потім в Крим, Форос, це охорона там дач вищих посадових осіб України. Потім в 98-му році вже звільнився, бо після інституту рік служили тоді. І прийшов і підписав контракт вже в 99-му році <clears throat> на контракт в місті Глухів, так, базувалась комендатура Глухів. І почав там свою службу з 99-го року. А потім 2013 рік настав. Ну, грудень там, потім початок 14-го, потім оці події такі дуже важкі для країни. Почали, ну, тоді росіяни, коли вони почали в Криму, вони підтягнули Кантеміровську дивізію до Сумської області, щоб ми, ну, війська туди не кинули. Ну, тобто, ну, а від Сумської області, від Глухова до Києва 300 кілометрів. Ну, тобто вони просто колону вистроїлися, 300 кілометрів це за півдня вони б доїхали. Тому <clears throat> ось там ми, ну, в 2014 році вже були, ну, події в Криму і в нас, але у нас, ну, були не прикордонники, ну, трошки, бо перша лінія оборони, як була, трошки далі. Бо прикордонна служба – це, ну, наше завдання, ну, трошки там десь, якщо почався наступ, бій, але чекання, поки підтягнуться, ну, Збройні сили нам уже на допомогу. Ну, так взагалі було, що прикордонники, вони для важких і довготривалих боїв тоді, ну, <laughs> не планувалися. <clears throat> А потім, коли вже русаки, ну, захопили Крим, почали там формуватись нові підрозділи, ну, на адмінмежі з Кримом. <clears throat> І, ну, по декілька людей з підрозділів туди перекидували формуватись оці підрозділи, Бердянський загін, там, <clears throat> Херсонський, бо там було, ну, потрібно прикордонників, бо, ну, вже нова, скажімо так, адмінкордон, тому його треба було тримати. <clears throat> І десь в кінці травня, ну, я і ще там декілька людей з Сумського загону, ми поїхали туди, ну, на формування цих підрозділів. В відділ прикордонної служби Генічеськ Бердянського загону я попав. Ну і там півтора року ми служили, ну, на Арабатській стрілці, там половину було, ну, воно там розділено. Там були з тої сторони стояли русаки, ну а з іншої ми. Там вона десь до 100 кілометрів Арабатська стрілка. І десь 50 було під нашим контролем, 50 під російським. І ото ми там <clears throat> Ну, стояли один проти одного, ну, тоді там саме не було збройних таких <clears throat> були провокації, але, ну, там, по безпілотникам могли постріляти, але таких <clears throat> бойових дій там <clears throat> вже, ну, не було. Бойові дії були в Луганському загоні, ну, на території Луганщини та Донеччини. Назад повернувся в Сумський загін і вже здоров'я було, почало трошки здавати. І, ну, і я вже звільнятись повинен був. Ну, по стану здоров'я. І тому, <clears throat> ну, до мене була відпустка за 4 роки, ну, не за 4 роки, там була відпустка 3 місяці після закордону. І в грудні 21-го року я думав, вийду, січень мені там в госпіталь з'їздив, і в лютому я в кінці повинен був звільнятись. Тому я написав рапорт на відпустку, ну, перед звільненням на пенсію. І, ну, з 1 лютого по 25 лютого, ну, 25 діб і все, ну, і 28-го звільняюсь. І сидів вдома, але вже там обстановка дуже накалялась. Ну, я це розумів. Ну, я розумів це. Хтось, може, не розумів, я розумів добре. І дружина розуміла добре, Люда. І тому вона весь час мене тягнула в Карпати. Ну, каже, поїхали на лижах там покатаємось. Але я розумів, що вона мене туди тягнула. Ну, я кажу, Люда, що ти? Ні, я кажу, ну, не поїхали. І ну, я розумів процедуру. Процедура така, якщо якісь там, ну, ситуація така серйозна, то тоді нас викликають з відпусток. Ну, і я цього чекав. Моя служба була, ну, запланована з 2 до 7 години ранку 24 лютого. Тобто, ну і все, наказ на охорону кордону. Ми втрьох поїхали, я старший наряду на УАЗіку, на ноль, на кордон. Ну, спостерігати як. Прикордонний наряд, прикордонний патруль, спостерігаємо виявляємо, якщо щось. Ну, десь там здалеку побачили росіян, але ми це, ну, ми їх часто бачили. Тобто тоді це часто було, вони під'їжджали до кордону, від'їжджали. Ну, тобто якісь провокативні дії, щоб, ну, наше завдання було, ну, от в даному випадку не вестись на провокації, першими не почати стріляти. В 3:30 так Кулеметна черга трасерами. Ну, це було перший раз, щоб там по нам стріляли. Це було незрозуміло спочатку. Ми ще не зрозуміло, що це таке. Ну, спочатку над головами кулі, потім все нижче, нижче. Ну, я крикнув: пацани, лягаємо. Ну, всі лягли. <clears throat> Ну, по рації виходжу на відділ туди, кажу, ну, нас обстрілюють, наші дії. Ну, що ми розуміли, бо ми там бачили вже, ну, колони машин, а нас троє, ну, на той момент було. Ну, нам сказали відкатитися, ну, далі, ну, це відійти там на кілометр, ну, спостерігати, але дивитися, можливо, це провокація. Ми відкатились далі, десь кілометр вже в тил, і звідти наблюдаємо. І вже, ну, десь ще пройшло хвилин 30-40, ну, і гради ударили. Ну, вони стояли там, ми це також бачили, але знову ж таки, вони там, ну, стояли часто, вони їх там підганяли, виганяли. Але вдарили, ну, і я побачив, куди воно полетіло, ну і все. Ну, зрозуміли, що це вже війна така повномасштабна. І ми були, я так розумію, <clears throat> направлені на допомогу <clears throat> одній бригаді. Ми приїхали в штаб <clears throat> тої бригади, ну і ми разом з ними була команда висунутись на оборону Чернігова. І тоді це був перший, ну, зведений загін сумський, там було декілька підрозділів, ну і всі там на своїх машинах, ну і їхали на Чернігів. 14 числа такі вони нас вирахували, ну що там було велике скупчення нас, ну відносно велике. Дрон, хоча це було в лісі, ми там як могли маскувалися, але вони вирахували. Ну і вони, звичайно, на бронетехніці не могли під'їхати, бо річка була. Ну, то вони зробили простіше, вони підігнали свої танки. Ну і почали просто обстріл танковий, бо мінометний ми звикли вже. Ну, вони прилітали, ми вже, ну, таке вже. Не поранило нікого, ні, ну все нормально. А вже танки, вони вже прицільно виїхали, і танки гірше тим, що виходу не чутно. Ну, відразу приход. З першого пострілу вони попали. Чи з другого в окоп. Так. Ну, мене там мінно-вибухова травма. Ну, тобто, там втратив свідомість, але прийшов до тями, і вже так, ну, назад глянув, а всі ж лежимо.
Да. Побачив хлопців своїх. Один був вже без ноги, другому пробило, там таз, ну, третій був загинув. Я сразу це зрозумів. В госпіталі 2 тижні нас привели до тями, кого привели, і ну, повернулися в Чернігів. Тому що повернулися ми вже десь в кінці березня. В принципі, вже можна було, ну, там вони вже почали відступати. То ми повернулися і своїм підрозділом вже поїхали в Сумську область. Ну, там, де ми і були. Ну, і виконували вже там завдання. То мене тоді погіршився стан здоров'я в зв'язку з хворобою. Ну, і знову мене в госпіталь вже в Київ відправили і звідти вже сюди перевели. Давно писав вірші. Треба згуртованість <clears throat> нації. І тому я почав писати вірші, щоб люди трошки прониклись цією проблемою і згуртувались, і не забували. Так, 3 роки, багато хто вже, ну, просто заморився там, що так, важко, психологічно важко. Звичайно, важко. Звичайно. Але я, наприклад, ну, мій стимул, я завжди, якщо щось починаю щось там це, я порівнюю. Я згадую або дзвоню комусь з товаришів і все. І вже не важко, бо я знаю, кому дійсно ось зараз важко. Ну, і де важко, і треба підтримка. Ось ці вірші, вони для того, щоб люди проникалися цим, що переживають військові в зоні там під час бойових дій, не під час бойових дій, коли вони там десь на навчаннях, в учебних центрах. І підтримка повинна бути, ну, як в 22-му році, так і зараз, до побєдного кінця. Інакше не вийде.